Народ, всім привіт! 16 серпня, 24 рік сьогодні. Значить, ну що, жнива сої підкрались до нас неочікувано. Їдемо молотити сою. Учора вже починав 15 числа. Вже я розпочинав жнива, вон, бачите, соя вже є. Розпочинається це все діло із ранніх сортів. Молотив вчора Канзасу хрещеного, якби. Ну, я не знаю, які урожаї цього року будуть, тому що я бачу, є різні сої, є і отакі, соняшники такі є. Ну, почалося, в моєму розумінні, все від 15 центнерів у нас. Я вважаю, що це вже досить непогано, оскільки десь там є люди в інтернеті, яких 3-4 центнера. Ну, тим не менш, їдемо сьогодні молотити ще одну сою. Молотимо, чому ми так рано? Молотимо по одній простій причині. Ці сорти почали сипатися. Канзас почав сипатися, недогони є, усе є, і він почав сипатися. В принципі, десикацію не було коли робити. І якби дійшло діло до того, що приходиться молотити. І сьогодні приїхали до мене і кажуть, що треба молотити, тому що сипеться. Ну і якби зараз 16 година десь, вже спало сонечко, будемо пробувати молотити. Десь тут наша соя, десь я не знаю де. Ну, в принципі, зараз доїдемо, будемо дивитися. По комбайнику, що я можу сказати? Комбайник я підналаштував вже на сою, якби. Все підналаштував. Ну, що не флекс жатка, то звичайно мінус, але вона невелика, можна якось ловити. Якщо рівне поле, то взагалі бомбезно, літаю кілометрів 7-8. Якщо поле не дуже рівне, то я ще не знаю, ну може і прийдеться узнати в цьому сезоні. <laughs> Тому будемо працювати. У мене соя ще зелена стоїть, сьогодні їздив, край особливо зелений, всередині зелена, в березі зелена. Ну, ще недільки дві треба зачекати. Подивимося, яка тут у нас буде соя. Такі ось кукурудзи є у нас. Бачу, качани є. Ріденько посіяно, качани є. Бо де густо насіяли, то качанів немає. Такі справи. Тому їдемо на об'єкт, будемо працювати. Така соя у нас сьогодні. Так я попробував. Сухенька, як перець. Але бачите, що вже є. Починається ця фішка ранніх сортів. У тому році ранні сорти вистрілили, в цьому ні. Тому <laughs> оце такі справи з цими ранніми сортами, ультраранні сої, ці не знаю, як воно. Хотів я теж щось таке пробувати, але не знаю. Є така думка, кажуть люди, що так тупнеш ногою, а вона раз і посипеться.
Подивимося. Подивимося, як воно, будемо заїжджати. Що за сорт, я не знаю. Поняття немає, висота. Ну, ось по коліну. По коліна висота. Там, де трошки недогони, пропустимо. А цю суху будемо збирати. Будемо зараз пробувати. Ну що, народ, обмолотив я краї, забив тут загіночку і там вон загіночку забив. Да, отак воно молотиться. Мотовило зробив наскільки повільно, наскільки міг. Старався, підбирав, ну, так у мене виходить. Да, отака соя. Перший бункер вийшов, звісно, грязне пішло. По одній простій причині, що на краях недогонів було чимало. Да, дивлюся на камінці, звісно, це опасне діло. Обично я вверх-вниз собі підрулюю, виходить, щоб у мене там нічого не забивалося, щоб все було хорошо. Вверх-вниз підрулюю, ну так хочу відео якесь зазняти, показати. Взагалі хочу що сказати. Обороти в мене отакі ось. 670 оборотів ротора. Скидав я вчора, стоп, стоп, земля. Скидав я вчора обороти на самий мінімум і вже відштовхувався від того, вже підбирав вище, вище і дійшов я до таких оборотів. Що по зерну? Зерно ні одної битої я не знайшов. Ні одної битої, але є недогони. І як з ними боротися, я не знаю. В агрономічному сенсі я знаю, а в механічному поняття не маю, як робити. Так, учора ми з хрещеним і решета прикривали, що ми тільки не робили. Але вони є і є ті стручки недогонні, ті стручки зелені. Тут, я думаю, такого не буде, другий бункер, я думаю, піде чистенький. Ну а перший бункер брудний вийшов. Ну, в принципі, що я можу зробити, якщо вони є, якщо воно зелене, така соя, якщо ми молотимо, це вже якби вимушена необхідність. Вже висипатиму другий бункер, покажу. Це вже, можна сказати, вимушена необхідність. Ми або втрачаємо частину врожаю, бачите, навіть залишив зелене, або молотимо трошки раніше, виходить, бо тріскає. Або ждемо, коли все достигне, але до того часу може вже нічого й не остатись, що молотить. Так, настроїть.
Вже може нічого і не лишитися на полі, в принципі. Тому ця соя — це така культура. Да. Звісно, десикації зараз це все воно робиться, але. Воно сою за 300, по 300 доларів зробили і все. Сьогодні дивився на МХП 16 800. Стояла 17, постійно впала на 16 800. Поки до моєї дойде черги, вже буде 14. <laughs> Да, тому будемо тримати, мабуть, сою. Аж до весни будемо її тримати. Будемо тримати її до весни. Що це таке? Я що, пальця загубив чи що? Що це там воно? Там наче немає одного пальця. Ха-ха-ха. Да, буває ще й таке. Камінці, звісно, роблять своє. Ось вам і соя, звісно. Ось вам і соя. Да, десь камінця видно бахнув. Треба пальця. Є в мене вдома такі в запасі, але я не знаю, можна так молотити чи не можна. Сегментів я собі накупляв 10 штук. До речі, сегменти дорогі, я щось там дивився в інтернеті по 45 класовські, а на Лово йдуть по 65. Треба подивитися, чи може класовські підходять сюди, закльопки купив. Це в мене є, а пальця немає. А тут що? І тут. І тут ось все похоже. І тут, і тут. Да, конечно. Неприятно. Дозвонився я до людей з досвідом. Побалакав з ними за того противорежущого. Сказали, якщо гривки не остається, то молоти. Ну, гривка остається, маленька, я додивився. Я думав, що воно таке. Додивився, та гривочка є. Зараз поїду додому. Не поїду додому, батько приїде, привезе, проїде. Поїдемо, візьмемо пальця, поставимо ці противорежущі та і всі діла. Та й будемо далі молотити. Ще й таке буває. Не тільки сегменти, сегменти то є воно. Лежать і сегменти, і закльопки, а ще й треба запчасті возити з собою. Зняв я два пальця. Ось все, це самий крайній виходить.
І це як він так тріснув, не пойму, це камня, видно, десь уловив. Маркування на ньому. Такі пальці. Поміняв пару. Ось одну поміняв. Де вона? Ось одну поміняв. Ось другу поміняв. Ну і, народ, увага. Ціна питання однієї оцієї пари 520, чи скільки ми дзвонили? 520 гривень, по-моєму, казав у Техноторзі менеджер. Так що вже тисячу заробили. <laughs> Вже тисячу заробили. Такі справи. Будемо заїжджати і далі працювати. Працюємо далі. Так, їду, така соя. Бляха-муха. В канаву вскочив. А, отака специфіка культури. В канаву вскочив і все. Це так. Висипаю сою, ще лишилося пройти туди назад. І все. Така соя, вон, бачите, недогонів скільки, я не знаю, що з ними робити. Ті недогони не можна ніяк убрати. Я вже решета зменшував зазор, але все одно вони є. Ну це бляха-муха, там щось сипеться з прицепа. Ну, бляха-муха. Ну, я дирку. Не знаю я, як убрати ці недогони. Може, хтось щось знає. Відповідь десикант не треба мені писати. <laughs> Це не той випадок, коли десикант. Да. Тим не менше, з 3 гектарів я намолотив зіловський прицепчик. Ну, не знаю, десь по 15. Я так розумію, в цьому році стартова позиція буде 15. Хоча, може бути і таке, що вона фінішною буде. Ця позиція 15. Фух, тому залишилось мені оце скільки. Зараз змолочу, висиплю, покажу вже, яке зерно. Отакі вони, жнива сої 2024. Да. Пилюка йде і спереду там, і ззаду за комбайном, розкидає ідеально.
Солому із сої. Все хорошо проходить. Ну, пересушено, пересушено, що я зроблю? Я бачу, що летить, воно пересушено. Потрібно було б в ідеалі, мабуть, зранку її змолотити, але питання спорне, недогони дадуть вологу лишню. Щоб все воно пріло, чи що, на що воно треба. Тому ось такі дивні дива. <laughs> Так. Заробимо, звичайно, в цьому році на сої. Будемо бити в дальній вугол і все. Перевіяти, бить в дальній вугол і вперед. І буде оце в нас по жнивах. Ну, ось так. Ну що, обмолот закінчено. Отака соя. Такий результат. Дивіться, яка соя. Битої сої я тут не бачу. Я не бачу битої сої. Такого, що побита, що половинки. Я такого не бачу. Є недогони. І багато. Але що я можу зробити з цим, я не знаю. Ну, як воно мокре. Як воно недогон, то воно недогон. <clears throat> Що зробити з цим, я не знаю. Я не знаю. Відповідь десикація не писати мені. <laughs> Я сам знаю, що десикація, що це таке, як воно робиться і коли. Але це не той випадок. Думаю, така ситуація. Будемо, мабуть, віяти. Земельки трошки є, я любитель низенько взяти. Ну, це така соя. Я б не сказав, що вона крупна. Це чимось похожа соя на Канзас. Я щось відразу в ній таке побачив, що воно мене. Була в мене така соя, я її успішно продав. Відразу в ній щось побачив неладне, такий, будемо сіяти свою берегиню. Хай там шоста репродукція чи яка. Але я знаю, що вона соя. Тому ось такі жнива. Ось так воно все розпочалося, тільки що комбайна вже обдув. Моя улюблена процедура. Так, з кінця роботи так обдувся. Ще й буває помажу. А тоді вже їду, звісно, грязний додому, але зато на другий день зранку встав собі без питань і поїхав працювати. Ось так, народ, розпочалися наші жнива. Так ми працюємо. Не знаю, що так, що не так. Пробую перший раз взагалі себе у жнивах цієї культури. Стараємося зробити все правильно, а виходить ось так. Оце так воно виходить. Тому я всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте і до зустрічі.